Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу 10. Сьогодні ми разом працюємо з двома класами. Рівень профільний стандарт, тому що і тема збігається, і завдання в цій темі збігаються, тільки вони під різною нумерацією у вас. Так, тригонометричні функції числового аргументу. Ну, ми вже знаємо з вами, ми знайомі вже з синусами і косинусами, на цьому базується у нас тригонометрія, і записуємо значення, що синусом і косинусом кута повороту альфа називають відповідно абсцису х і ординату y точки P з координатами x, y одиничного кола такою, що P дорівнює в мене R0, да, в степені альфа. Бачимо на малюнку, тобто в мене якраз кут повороту, да, в мене це все синуси, косинуси. Ті точки, які лежать в мене на одиничному колі, це всі мої можливі синуси, косинуси з координатами x, y. X – це у нас координата, да, з вами чого? Горизонтальної прямої, Y – це вертикальної прямої. Так, означення тангенсом кута повороту називають відношення синуса цього кута до його косинуса. Ну, в принципі, ми це також з вами знаємо з курсу 8 класу. Ми в 8 класі синус, косинус почали вивчати та тангенс. І тангенс – це відношення синуса кута до косинуса цього самого ж кута. Бачите, кути в них однакові. Альфа, альфа, альфа. Означення котангенса. Котангенс – це тангенс тільки навпаки. Бачите, в мене відношення котангенса – це косинус поділити на синус. Бачите, тут синус на косинус, а тут косинус на синус. Тобто котангенс – це як тангенс, тільки навпаки, обернений. Котангенсом кута повороту альфа називають відношення косинуса цього кута до його синуса. І записуємо з вами періодичність. В принципі, що у нас синус альфа дорівнює синусу куту альфа плюс період 2πn, тобто через кожні 2π в мене з'являється кут, синус якого дорівнює синусу кута альфа. Так само з косинусом, що косинус альфа дорівнює косинусу кута, який дорівнює альфа плюс 2πn. Ну, n, де в мене належить множині z. Тобто через кожні 2π в мене з'являється такий кут, у якого косинус співпадає з початковим. Так само у нас тангенси, тільки тут період в мене, бачите, 1π, 1π. Тангенс в мене альфа дорівнює тангенсу кута, який дорівнює сумі альфа і плюс період в πn разів. Тобто через кожні π разів, через кожен розгорнутий кут 180 градусів, в мене зустрічається кут, у якого тангенс дорівнює початковому. І так само з котангенсом, що котангенс кута, який лежить, да, через π Тобто через 180 градусів у нас буде його результат котангенс дорівнювати котангенсу початкового. Так, давайте запишіть, це вам, можливо, далі знадобиться. А ми переходимо до вправ із підручником. І так, сьогодні три вправи, всі вони з порожніми кружечками, да? Ми з вами вчимося розв'язувати тригонометрію. І так, починаємо з першої. Вправи в нас збігаються з підручника обох класів, але під різною нумерацією. Тому давайте будемо записувати. Хто у нас працює у математичному класі за підручником профільним, то у вас ця вправа йде під номером 17.1. Ми з вами розв'яжемо перше та третє. Там їх чотири, тільки перше і третє розв'яжемо. Хто працює в філологічному класі, у вас підручник стандарт. Стандарт, так. І ми з вами розв'яжемо, виходить, номер 9.1. Під цією нумерацією він у вас знаходиться, і приклади ці йдуть під номером 3 і 4. Так, аналогічні до профільного. Вони повністю співпадають завдання, тільки що в них різна нумерація, да, і в підручнику, і саме серед прикладів, які задані в вправі. А так, в принципі, вони там однакові. Отже, записуємо з вами, давайте перше, що синус 0 градусів 0 плюс тангенс π відняти синус 3π поділити на 2 дорівнює. Так, у вас є форму, верніше, синуси деяких кутів, да, у нас там з вами записані тригонометричні з минулого уроку. Можете просто пригадати, що пі – це 180 градусів, і тоді ми можемо з вами пі позаміняти на 180, і вам буде зрозуміло, що ж це за кути. А можемо одразу підставляти. Давайте, що ми там дивимося з вами? У мене синус нуля. Синус нуля, дивимося в табличку, у нас дорівнює 0. Синус нуля радіани, синус нуля градусів – це 0. Давайте записувати з вами. Отже, замість синуса нуля пишу 0. Так, далі в нас додати тангенс π, також в мене є таблиці. Дивимося з вами, що знайшли π, π – це 180 градусів, тангенс дорівнює 0. Записуємо з вами 0. Так, і відняти Так, синус 3 пі навпіл. Дивимося з вами в нашу табличку. І так, 3 пі навпіл. Де тут в мене? Ось 3 пі навпіл, це 270 градусів, і ми повинні синус знайти. Синус ось навпроти у нас з вами це мінус 1. Пишемо з вами. Отже, мінус, мінус одиниця. І тепер залишилося це порахувати. Дорівнює. 0 плюс 0 – це 0 у нас, і мінус мінус 1 – це буде плюс 1. 0 плюс 1 – 1. Все, розв'язали. Можете або табличкою користуватися, або просто запам'ятайте з попереднього року, це пі, що пі дорівнює 180. І тоді ми тут можемо підставляти, тобто тут ми шукали з вами кут 180 градусів тангенс. Тут ми шукали, якщо 180 підставити, то це буде 720 градусів. Також в табличці це написано. Всі градусні, всі кути в радіанах написані вгорі популярні, а знизу їх градусна міра. Або ви знаєте, що пі це 180, підставляєте, і тоді ви можете вивести в градусах, скільки це, і по таблиці подивитися так само. Так, третє записуємо, розв'язуємо третє. 2 помножити на синус в квадраті, π поділити на 4, додати косинус у квадраті, π поділити на 6. Дорівнює. Отже, 2 помножити. В мене синус в квадраті 4, π на 4. Спочатку треба подивитися синус π на 4. У нас з вами табличка. І так, повертаємося до неї. Пі на 4 – це 45 градусів. Ну, правильно, 180 – це пі, поділити на 4 – 45 градусів. І нам потрібно з вами синус. Синус 45 – це у нас корінь із 2 на 2. Отже, записуємо з вами замість синуса корінь із 2 на 2. І цей синус був ще в квадраті. Отже, ми повинні результат синуса взяти в квадрат. Так, додати. Записуємо косинус в квадраті 6π. Дивимося з вами в нашу табличку. Пі поділити на 6, пі поділити на 6. Ось в мене 180 – це ж моє пі, поділити на 6, тобто 30 градусів. Ми шукаємо з вами косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів, корінь із 3 на 2. Записуємо з вами сюди. Замість косинуса пишу корінь із 3 на 2. І це в мене ще тут виходить в квадраті.
І тепер обчислюємо з вами. Отже, у нас буде 2 помножити. Корінь із 2 в квадраті – це 2, 2 в квадраті – це 4. І додати корінь із 3 в квадраті – це 3, і 2 в квадраті – це 4. Так, дорівнює, давайте рахувати. 2 і 4 по діагоналі скорочуються, тут 1, а тут 2. І отже, в нас виходить вгорі 2 залишається, і знизу 2, 2 других – це 1. Так, і додати 3 четвертих. Вони просто приписуються 1,3 четвертих. Все, ми розв'язали з вами перший номер. Наступний номер записуємо. Профільний клас математичний, який працює за профільним підручником. Це вправа у вас 17.3. Так, будемо з вами розв'язувати. Давайте. Ну, що ми можемо? Візьмемо друге. Я пропоную там третє, четверте, я ще одне допишу тут. Замість цього давайте будемо дивитися, який я хотіла, просто запишемо з вами синус альфа дорівнює 9 восьмих, ось так, 9 восьмих. Ну, давайте, буде це наше п'яте. І клас наш стандартний, ну, хто працює за підручником стандарт, це у нас філологічний клас. У вас ця вправа йде під номером 9.3. Ну, все будемо там розв'язувати. Там у вас також 4 цих же вирази. Давайте будемо по черзі. І так, дивіться, у нас з вами ось тут же ж в конспекті було одиничне коло синуса і косинуса. Дивіться, тут в мене границі кола – це і є обмеження по синусу косинусу. В мене коло побудоване від мінус 1 до 1, від мінус 1 до 1. Тобто наші синуси, косинус мають обмеження. Тангенс, котангенс немає, а синуси, косинуси вони обмежені. Синус будь-якого кута, він більше або дорівнює мінус одиниці, але менше або дорівнює 1. І косинус так само має обмеження. Більше або дорівнює мінус одиниці, але менше або дорівнює одиниці. Косинус і синус у нас мають з вами обмеження. За мінус 1 і за 1 воно не виходить за це одиничне коло. А коло у нас побудоване що по х від мінус 1 до 1, що по y від мінус 1 до 1. А ось тангенси, котангенси, вони не обмежені. Отже, давайте з вами, чи є можливою рівність відповідати на це запитання.
Записуємо з вами перше у нас, нехай буде у нас синус альфа дорівнює 9 восьмих. 9 восьмих у нас з вами запишемо, що це ж в мене 1 ціла і ще 1 восьма. А ми знаємо про синус, ще раз дивимося, що синус у мене обмежений. Він лежить від мінус 1 до 1. А тут в мене виходить, що воно більше за одиничку, а не повинно переходити кордони одинички. Отже, це у нас з вами неможлива рівність. Неможлива. Неможливо. Так, давайте друге з вами відповімо. Друге. Косинус альфа дорівнює π поділити на 3. У нас тут з вами π. Ми в числах саме косинус, тангенс, у нас з вами результати їхні записані в числах, як ви бачите за табличкою, да, тут це числа, не радіани, ні градуси, а числа. Отже, давайте π, ми знаємо, що це в нас 3,14 числом. Поділити на 3, це в мене буде дорівнювати приблизно 1,5. А в мене косинус, він не повинен виходити за кордони одинички. Тобто це у нас також неможливо. В мене 1,5 більше за 1, а ми не можемо бути більше, тому що косинус, він також обмежений. Отже, неможливо, неможливо. Так, є. І далі давайте наступне. А ось тут вже у нас з вами тангенс альфа дорівнює мінус 4. Це можливо, тангенс і котангенс немає обмежень, вони не обмежені, тому так можливо. Можливо. І так само четверте котангенс альфа, який дорівнює корінь з 26, це також у нас з вами можливо. Також. Тобто тангенс, котангенс у нас не обмежені, ви скоро побачите їхні графіки, а синус і косинус вони обмежені. Оце у нас одиничне коло, тому що є обмеження від мінус 1 до 1, що синус, від мінус 1 до 1, що у нас з вами косинус. Тому є, відповіли. Там, де в мене косинус, синус виходить за свої кордони більше, ніж мінус 1, верніше, більше, ніж просто 1, або менше, ніж мінус одиниця, тобто виходить за свої кордони, у нас є кордони по синусам, косинусам, то виходить, що ці рівності неможливі. А тангенс, котангенс, тут все добре. Так, і останнє. Давайте з вами далі подивимося останнє вправо.
Пишемо, хто працює у нас в математичному класі, у вас підручник профільного рівня, і ця вправа йде під номером 17.5. Розв'яжемо з вами перше, третє. Хто працює у філологічному класі за підручником стандарт, ця вправа у вас йде під номером 9.5, і ці вирази стоять під номером 3, 4. Так, записуємо з вами. Отже, ми розв'язуємо цей перший і ось цей третій. А для стандартного це третій, четвертий. І так, ну давайте переписувати, як тут є. У мене 2 мінус синус альфа. Треба указати найбільше і найменше значення виразу. Тут так само користуємося з вами нашими обмеженнями. У нас є синус. Ми знаємо з вами про синус альфа, що він не повинен бути більше за одиничку, так, і менше за мінус одиничку, тобто є обмеження. Отже, яким ж тоді буде у мене <clears throat> максимальне і мінімальне значення? Максимальне значення і мінімальне значення. Тут в мене число 2, 2 мінус щось. В мене, коли я буду віднімати найбільше значення синусу, а найбільше у нас з вами максимальне – це одиничка, то я отримаю <coughs> найменший результат. Тобто, якщо 2 мінус 1, в мене результат буде 1. Чим більше число я віднімаю синуса, тим менше буде у нас з вами максимальне значення нашого виразу. Мінімальне. <coughs> Так, отже, мінімальне – це одиничка. А ми отримаємо максимальне значення, коли будемо віднімати найменше значення синусу. Найменше значення синусу мінус 1, замість синуса підставляю мінус одиниця. Ми замість синуса підставляємо. То тоді виходить, що в нас буде 2 плюс 1 і дорівнює 3. Все логічно. Чим більше число я віднімаю, тим менше значення я отримую. Ось я відняла більший синус. У нас найбільше – це одиничка. Чим менше число я віднімаю, тим я отримую більше значення цього виразу. Ось я віднімала мінімальне значення синуса мінус 1, і в мене значення вийшло 3. Все, мінімум, максимум знайшли цього виразу. Є, і давайте з вами так само третє. У нас синус у квадраті альфа. Треба знайти, знову ж таки, максимальне і мінімальне значення виразу. Давайте запишемо знову ж таки максимальне і мінімальне. Так, знову ж таки, синус в мене це тригонометрична функція, да, яка знаходиться між мінус 1 і одиничкою. Так, дивіться, якщо через те, що в мене квадрат, то в мене мінус буде зникати. Максимальне значення я підставляю замість синуса, навіть якщо плюс, навіть якщо мінус підставлю в квадраті, це буде 1. В мене через те, що квадрат, то виходить, що протилежні в мене значення синуса будуть давати один той самий результат, що мінімальне значення синуса, що максимальне. Отже, у нас з вами це буде найбільше значення, а між мінус 1 і одиницею у нас число, яке буде давати найменший квадрат, це 0 між ними. Отже, якщо замість синуса підставити 0 під квадратом, то ми отримаємо з вами 0, це буде мінімальне. Тому що я якщо підставлю там мінус 0,5 в квадраті, то це ж буде 0,25, це більше нуля, тобто це не є мінімальним. І будь-яке інше число з мінусом, яке в мене ближче до нуля, ніж мінус 1, буде також числом відмінне від нуля, більше його, тому не підходить. Так само з протилежними. І тільки число 0, яке лежить між мінус 1 і 1, буде давати мені найменше значення. Отже, ми з вами знайшли максимальне мінімальне значення, якщо синус в квадраті у нас альфа в виразі. Так само з косинусом. Попробуйте самостійно. Косинус у нас так само має обмеження від мінус одиниці до одиниці. Треба подумати, яке значення, максимальне і мінімальне значення косинусу треба підставляти, щоб отримати значення виразу найменше і найбільше. Це вам домашнє завдання виконати аналогічно додому. Так, все, на цьому все. Наступного разу продовжуємо наші тригонометричні функції. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.